Життя в радість, шановні. Сьогодні компанія Global Solar знаходиться на столичному ринку в місті Київ. Попередньо нами на об'єкті було встановлено дві сонячних електростанції з загальною потужністю 800 кВт. Сьогодні ми змонтували третю сонячну електростанцію на даному об'єкті, загальна потужність якої стала 307 кВт. На об'єкті встановлено 504 модулі Longi 610 Вт потужності кожний, а також три мережевих інвертори Huawei. Така сонячна електростанція, а вже навіть не одна, а три, допоможе столичному ринку в місті Київ не витрачати безмежно великі кошти на електроенергію, а залучати їх на розвиток свого підприємства. Компанія Global Solar завжди готова приїхати до вас, зробити якісну електростанцію для того, щоб ви могли вкладати ці кошти в розвиток своїх підприємств.